Так, моя експериментальна орхідея, на якій я випробовую Ярос. Тобто я бачу дуже великий прогрес. Вона була пересаджена, вона мені дісталась в не такому доброму стані. Сорт, на жаль, я не знаю, але вона дуже велика. Дуже велика. Один листочок в мене відпав після пересадки. І ось я її оприскував яросом. До цього всі такі орхідеї проблемні для нарощування коріння я обробляв цирконом або епіном. Цього разу мені потрапила в супермаркеті, звичайному мережевому супермаркеті, потрапила в поле мого зору пляшечка з яросом. Я вирішив спробувати, і ось що виходить. Доволі непоганий результат. І це всього за 2 тижні. Я всього 3 чи 4 рази обробляв яросом. Я не вірив, я думав, що це якась, ну, дуже розкручена така фішка, просто багато реклами, а результату нуль. Ну, ось, маємо. Я зняв спеціально, тут була така лусочка сухенька. І після того, як я зняв лусочку, я почав оприскувати. Ось що наклюнулось поки що. Думаю, що це все корінці, і ось вже один з корінців розчехлився. Ну, буду продовжувати далі. Подивимося, що буде.